Дзвенить дзвінок, починається урок. Будемо старанно працювати, щоб математику всім гарно знати. Отже, дітки, відкриваємо зошитки, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. І як хвилинку каліграфії відгадайте, будь ласка, точніше, розв'яжіть таку задачу. Чотири індики пішли на музики, танцювали, гупали, скільки ніжок тупали? Чотири індики, так? Отже, скільки ніжок? Звичайно, вісім ніжок, так? Пропишемо каліграфічну цифру вісім. Так. І, як завжди, готуємо підручничок, відкриваємо на сторіночці сто дев'яносто четвертій і приступаємо до роботи. Це номер два. Обчисліть. Складіть і прочитайте уривок із пісні великого письменника полтавця Івана Котляревського. Що вам для цього потрібно зробити? Для початку ви розв'яжете приклади. Ось по, буде по чотири приклади в стовпчик. І після цього результати. От чотириста відняти один, скільки буде? триста дев'яносто дев'ять. Прочитаєте за результатами, яке вийде у вас прислів'я. Я відповіді не говорю, ви самі розв'язуєте, а потім звіритесь. Повинно вийти <clears throat> ось таке, ось такий уривочок, такі слова з уривка. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Будь ласка, перевірте, чи так у вас, чи ні. І працюємо з вами далі. Для цього переходимо до номеру третього. Визнач, скільки всього десятків у числах п'ятдесят п'ять. Ну, давайте одразу будемо працювати. Скільки десятків? Пам'ятаєте розряд десятків, як я вам говорила? Ручкою закриваємо, так, останній розряд одиниць. І тоді ми знаємо, скільки у нас десятків. Отже, в числі п'ятдесят п'ять – п'ять десятків. Далі наступне число п'ятсот п'ятдесят. Отже, закриваємо розряд одиниць і виходить десятків п'ятдесят п'ять. двісті сімнадцять. Скільки десятків? Вірно, двадцять один десяток. чотириста. Закрили одиниці. сорок десятків. І тисяча, допомагайте, це сто десятків. Все вірно. Працюємо з вами далі. Номер четвертий. Це зовсім легенько. Записуємо числа у порядку спадання. тринадцять десятків, тридцять один десяток, дев'ятнадцять десятків, тридцять десятків і дев'яносто десятків. Поставте на паузу, запишіть.
Звіртесь, чи так у вас дев'яносто десятків, тридцять один десяток, тридцять десятків, дев'ятнадцять десятків і тринадцять десятків. Але я ще раз вам сказала, записати числом. Якщо дев'яносто десятків, це дев'ятсот, так? Тобто приписуючи нулик. Далі переходимо до е, такого завдання. Дітки, у вас довідничок є в підручничку, а у мене на слайді. Дивіться, ми сьогодні з вами будемо вчитися додавати і віднімати круглі числа. Пам'ятаєте, круглі числа – це які? Правильно, ті, що закінчуються нулем, так? І от спробуємо додати. Зараз я розповідаю, потім ви будете практикуватися. сімдесят додати п'ятдесят. сімдесят – це все одно, що сім десятків. п'ятдесят – все одно, що п'ять десятків. Отже, нулики й нулики закрили, сім додати п'ять буде дванадцять десятків. Отже, це число сто двадцять. Наступне число розглядаємо сто п'ятдесят додати сорок. Якщо говорити простіше, нулики ми закрили і вийшло п'ятнадцять додати чотири. Вийшло дев'ятнадцять. дев'ятнадцять десятків, тобто число сто дев'яносто. Потім вже нулик цей дописали. Далі двісті сімдесят додати триста десять. Дивіться, трьохзначне число і трьохзначне число. Все одно, що нулики ми зараз не звертаємо на них уваги. двадцять сім додати тридцять один. Вийде п'ятдесят вісім десятків, так? п'ятдесят вісім десятків, тепер уже дописуємо нулик, виходить п'ятсот вісімдесят. Аналогічно із відніманням. Дивимося, сто п'ятдесят відняти сорок. На нулики не звертаємо зараз уваги, від п'ятнадцяти віднімаємо чотири. Виходить одинадцять. Тепер з нуликом працюємо одинадцять десятків. Це число сто десять. Трьохцифрове число двісті вісімдесят відняти сто двадцять. На нулики не звертаємо уваги. двадцять вісім відняти дванадцять. Вийде шістнадцять. шістнадцять десятків. Так, це число сто шістдесят. Нулик приписали. Ось таким чином. Будь ласка, повправляйтеся і спробуйте розв'язати номер шість, щоб виконати, точніше, яким чином ми будемо перевіряти. Ви зараз самостійно розв'яжете ці приклади, запишете в два стовпчики по чотири приклади, і після цього у вас має вийти за результатами обчислень. Ви підставите буковку і здогадаєтеся, де саме в Полтаві побудована біла альтанка. Дивіться, ось вона у вас в підручнику, біла альтанка. Як, де вона саме побудована, на вершині якої гори. Отже, у вас повинно вийти Іванової гори. Якщо дійсно буковки всі правильно розставлені, правильно розв'язані приклади, то саме буде така відповідь. Так, переходимо до розв'язання задачі. Задача номер сім. Для прибирання альтанки взяли драбину, лестницю, да? Драбину заввишки три метри, яка на шістсот сантиметрів нижча, ніж сама альтанка. У скільки разів альтанка вища, ніж драбина? І нам пропонують зробити всі обчислення в сантиметрах. Будь ласка, прочитайте ще цю задачу самостійно. Справились, так? Отже, для початку нам для прибирання альтанки дали драбину. Яка її висота? Правильно, три метри. І одразу три метри ми переводимо в сантиметри, як нам і пропонують. Ось я вам одразу перевела три метри. Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, а в трьох метрах триста сантиметрів. Так, знаємо, що драбина у нас триста сантиметрів. Але вона на шістсот сантиметрів нижча, ніж сама альтанка. Тобто альтанка буде вищою чи нижчою? Звичайно, вищою. Чи зможемо ми знайти висоту альтанки? Так, дивіться, це задача спрямована не прямій формі, тобто навпаки виконувати будемо дії, так? Як ми дізнаємося висоту альтанки? Ми до трьохсот сантиметрів, тобто висоти драбини, додамо ще шістсот сантиметрів і вийде дев'ятсот сантиметрів. Це висота альтанки. Так. Про що запитують в задачі? Запитують, у скільки разів альтанка вища, ніж драбина.
Тобто ми знаємо висоту альтанки, вона дев'ятсот сантиметрів, а висота драбини триста сантиметрів. У скільки разів більше або у скільки разів менше, якщо нас питають, це дія ділення. Тобто ми будемо дев'ятсот ділити на триста. І вийде три рази. Тобто у три рази альтанка вища. І запишете відповідь. Альтанка вища, ніж драбина, у три рази. Ось таким чином розв'яжемо задачку. Далі, дітки, подивіться, будь ласка, у вас в номері дев'ятому рівняння. Потрібно розв'язати. Будь ласка, сорок додати х дорівнює сто десять. В даному випадку у нас невідомий другий доданок. А як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Сума сто десять і відняти відомий доданок сорок. Порахували, не звертаючи так увагу на нулики зараз, одинадцять мінус десять це сім, тобто сімдесят. Корінь рівняння сімдесят. Не забуваємо про перевірку. Замість х підставляємо число сімдесят. Тобто сорок додати сімдесят буде сто десять. Правильно, сорок плюс сімдесят – це сто десять. сто десять дорівнює ста десяти. Далі дивимося, що невідомо у рівнянні? Від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Він повинен бути більшим чи меншим, ніж зменшуваний? Звичайно, меншим. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює сто дев'яносто відняти шістдесят. Порахували. дев'ятнадцять відняти шість буде тринадцять. Отже, сто тридцять. Корінь рівняння сто тридцять. Робимо перевірку. Підставляємо число сто тридцять замість х. сто дев'яносто відняти сто тридцять буде шістдесят. Отже, ліва частина шістдесят дорівнює шістдесяти. І останній, останнє рівняннячко невідоме зменшуване, так? Як його знайти? Воно повинно бути велике чи маленьке, якщо від нього будуть віднімати? Звичайно, велике. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю, або навпаки, до різниці додати від'ємник. Отже, двісті двадцять додати п'ятдесят. Продовжіть далі розв'язання самостійно цього рівняння. Знайдіть корінь рівняння і зробіть перевірку.
Так. І остання задача. У Полтаві сімсот вулиць. Полтавці вирішили прикрасити їх до Дня міста. Упродовж десяти днів полтавці прикрашали по п'ятдесят вулиць щодня. Наскільки менше вулиць залишилось прикрасити, ніж уже прикрашено? Зупиняємося, читаємо цю задачку ще два рази і після цього приступаємо до роботи. Так, про що ця задача? Про прикрашання вулиць, так? Скільки ж у Полтаві всього вулиць? Вірно, сімсот. Скільки днів вони вже прикрашають вулиці? Правильно, десять днів прикрашають вулиці. І кожного дня по скільки вулиць вдається прикрасити? Так, по п'ятдесят вулиць. Добре, дітки, що ми можемо знайти спочатку? Чи можемо ми дізнатися, скільки вулиць вони вже прикрасили? Ми знаємо, що вони прикрашають десять днів і кожного дня по п'ятдесят вулиць. Одного дня п'ятдесят, другого, третього і так десять днів. Тобто по п'ятдесят вулиць прикрашали десять днів. Отже, скільки вулиць вони прикрасили? Вірно, п'ятсот вулиць. Як ми знайдемо? Ми по п'ятдесят помножимо на десять, так? І отримаємо п'ятсот вулиць. Це вони вже прикрасили впродовж десяти днів. Добре. Знаємо, скільки прикрасили. Знаємо, скільки всього у них, у них вулиць. А чи можемо ми дізнатися, скільки їм іще залишилося прикрасити? Звичайно, так? Ми від усіх вулиць заберемо ті, які вже прикрасили. Отже, сімсот відняти п'ятсот і отримаємо двісті вулиць, які залишились прикрасити. І яке стоїть у нас питання до задачі? Наскільки менше вулиць залишилось прикрасити, ніж уже прикрашено? Тобто залишилось прикрасити двісті, а прикрашено п'ятсот. Яких більше? Які прикрашені? А наскільки? Якщо нас запитують, наскільки більше або наскільки менше, це дія віднімання. Отже, ми від тих, що прикрасили, заберемо ті, що залишилися. І третю дію ви розв'яжете самостійно і запишете відповідь самостійно.
На цьому урок завершено. Сподіваюсь, що у нас сьогодні саме ось така квіточка буде, яка посміхається, яка говорить, що все вийшло, так? А не ці, що нічого не зрозумів або було важко. Я в такому ж настрої усміхненому, як і Ромашечка, закінчую урок і бажаю, щоб у вас також був такий настрій сьогодні. До побачення!